Добрий день. А чому житомирське кладовище називається "Дружба"?
Не знаю.
Чому житомирське кладовище називається "Дружба"?
Як чому? Тому що там всі національності поховані.
Дякую.
Нема за що.
Нет.
Чому? Що нет?
Ну да, могут называть.
Ну чому? Вона називається "Дружба", а чого так?
Ну, не знаю. <laughs> Лучше у нас не спрашивать.
Лучше у них не спрашивать. Та чому житомирське кладовище називається "Дружба"?
Наверное, дружно там живут.
<laughs> Девочки, успокойтесь.
Доброго дня. Як ви вважаєте, чому житомирське кладовище називається "Дружба"?
Потому что его так назвали.
А чому так?
Чего именно? Ну, кому-то так захотелось.
Ваші варіанти, чого так?
Без понятия.
Та чому житомирське кладовище називається "Дружба"?
Там багато похоронено.
О, це страшна назва. Як для цього? Яка там може бути дружба взагалі? Це місце покою нашого праху, а яка ж там може бути дружба?
А чого таке назвали?
Не розумію навіть цієї назви.
Навірно, тому що там усі нації.
Дякую. Ну, на вашу думку.
Там для всех людей одинаково. Там не может быть ни православных, ни католиков, ни евреев. Там всех земля равняет.
Дякую.
Пожалуйста.
Все там будем дружить.
Як ви вважаєте, чому житомирське кладовище називають "Дружба"?
Наверное, да.